Сьогодні 12 березня 2025 року, 6 година 46 хвилин. Середа. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам. А покидькам, які дорвалися до влади і, руйнуючи моє психічне і фізичне здоров'я, продовжують збагачуватися під час війни, показувати, хто є хто. Оце дуже важливо. Бо вони все одно залишаться ні з чим. І втратять все те, що награбували. 69. Вонючка вийшла якась з багатоповерхівки і завоняло все повітря навколо мене. Напевно, не миються роками.
А духається духами, якими їх травлять. А вони травлять в свою чергу своє оточення. Ну нічого. Незабаром ці всі вонючки зникнуть з мого оточення. Так же само, як і зникнуть крадії, дармоїди, паразити, злочинці, брехуни і зрадники, які руйнують психічне і фізичне здоров'я здорових людей, які їм заважають брехати і красти, і будувати такі незаконно збудовані багатоповерхівки, які досі не здані належним чином в експлуатацію.